Всім привіт! І перш ніж почати відео, я хочу подякувати Збройним силам України за те, що маю змогу зараз знімати це відео. І по старій, так сказати, традиції, за кожне відео, яке в мене з'являється на каналі, хоч їх не так ще багато було за останній час, але давайте будемо надолужувати це. Я роблю окремий донат за відео на будь-який фонд або ж збори, які безпосередньо йдуть на допомогу Збройним силам України. Тому ще раз всім велика подяка і слава Україні! Так от, друзі, з попередніх разів я вже казав, що буду знімати відео тільки тоді, коли в мене будуть якісь поповнення портфелю або ж зміни якісь конкретні такі в портфелі. Відповідно, чи ціна росту акцій буде шалена, що можна буде зняти щось цікаве, або ж падіння, коли в мене не лишиться там з 100% лишиться 20%. Відповідно, можна про щось знімати, щось показувати. За останні періоди, поки не знімалось відео, в мене було, напевно, разів 3 бажання поповнити Interactive Brokers, але є обмеження НБУ, і ми виводити валюту за кордон не можемо. Потрібно шукати шляхи обходу цього. І, відповідно, кожен раз, коли я пробував поповнити, ці шляхи вже обламувалися. Потрібно було бути за кордоном, а зараз це неможливо. Потрібно було доказувати, що місце знаходження твоє за кордоном, теж не було неможливо. Зараз з'явилась можливість все-таки поповнити. Поповнив я на 480 доларів, з яких 26,6 долар складала тільки комісія. Тому в переважності, коли в мене була змога купити якісь акції чи облігації, відповідно я обирав ОВДП, військові ОВДП у нас в Україні. Не треба було, вони без комісії, вони не потрібно втрачати час і реєструвати, не знати скільки акаунтів в різних, так сказати, віртуальних банках. Тому була перевага взяти все-таки ОВДП. Але зараз з'явилась можливість, поповнили, комісію ми врахували, і зараз ми будемо дивитися якраз, які зміни в портфелі сталися станом на 23 грудня 2024 року. Ну що ж, потратили ми 480 доларів на нові акції, але давайте, перш ніж перейти, згадаємо, що в мене було в портфелі до цього моменту, до цієї купівлі. Отже, в мене складався портфель з 607 доларів. Відповідно, там комісія теж десь складала, бо це було два рази поповнення, складала комісія буквально по 13 доларів кожна. Десь в районі 26 доларів теж комісія. Вони тут враховані. Купівля акцій є на 618 доларів. Чому є різниця між ним? Тому що до 2024 року були надходження по дивідендах, які я зараз тут не записав, але вони були, і тут вже враховані реінвестовані дивіденди. Відповідно, ці суми будуть трошки відрізнятися, тому що це фактично вклав, а це вже купівля акцій на суму, яка в мене була. Але хочу ще знову ж таки нагадати за ці дві акції. Це Не ведіться, будь ласка, на TikTok інфоциганів. Я повівся і на моєму досвіді скажу вам так: не вірте, якщо ви не маєте часу, так як я, займатися дійсно пошуком акцій, дійсно, так сказати, заглиблюватися в інформацію про дані фірми, компанії, не потрібно купляти цих акцій. Купіть краще ETF-фонд, який дійсно несе прибуток близько 10% річних, і на пасивному доході ви будете мати спокій. Я хоч і небагато купив, але все одно це суттєво вони впали. Добре, що я тоді небагато купив. Це є дві акції, які вони падають з кожним днем і щораз вони стають нижче, нижче, нижче по ціні. Так от, загальна сума мого портфелю зараз складає 650 доларів, відповідно 43 долари я в плюсі. Так назвати це в плюсі, тому що якщо я би зараз хотів виводити кошти з Інтерактив, мені комісія би зайняла, я би просто вивів рівно свою суму, яку я вклав. Тому я говорю в плюсі, але насправді там такого як великого плюсу нема. По кількості акцій, в принципі, я не буду багато говорити по ті акції, можете зупинити екран, подивитись ось тут. Зупинити екран, переглянути, які в мене були акції, і, відповідно, зараз зупинити собі на цих діаграмах. Це по вкладених коштах, це по кількості акцій. Ось так виглядав мій портфель до купівлі нових акцій і фондів, але хочу ще раз нагадати, що це не є інвестиційна рекомендація. Відповідно, я купляю по своєму бажанню і акції, і ETF-фонди, і будь-що, що в мене є в портфелі. Я не рекомендую йти по моїх кроках, а обдумайте свої, зважуйте рішення самі, тому що ви відповідаєте за свої кошти. А зараз давайте перейдемо, подивимось, що ж в мене з'явилося тепер в портфелі і скільки складатиме мій портфель на даний період. Так от, цього разу я вирішив докупити акції таких компаній та фондів, як Apple. В мене вже були частки компанії, але так як вона хороше має зростання по прибутку, по ціни росту акції і приносить дивіденди. Плюс я користуюсь технікою Apple, тому відповідно я маю інтерес купляти акції цієї компанії. Наступна компанія — це була фонд ARK, це інноваційний фонд, який робить ставку на компанії майбутнього. В принципі, чесно, відверто скажу, це будуть частково рекомендації з чату GPT. Я спілкувався з чатом GPT, так як всі йдуть в інновацію, всі йдуть в нові технології. І, відповідно, поспілкувавшись з чатом GPT, не з інфоциганами з TikTok, я вирішив докупити ці акції і фонди. Цього разу, крім Apple і деяких акцій, які я покажу ще, ось ці фонди і акції я докупляв завдяки чату GPT.
Наступна акція це є BND, це є бондовий ETF для стабільності портфеля. Наступне це була інвестиція в золото. Золото в мене є для актуальної диверсифікації портфеля, так як воно стабільно потрошки росте. І я розумію, що тут в мене буде завжди стабільно приріст <clears throat> даної акції. Наступну компанію, яку я докупив, це було J&J, це є Johnson Johnson, це надійний дивідендний гігант в сфері здоров'я. Я купив небагато, купив на $20. Побачимо вже якийсь результат, можливо, з часом. Далі це була компанія Coca-Cola. В більшості я Coca-Cola беру, якщо чесно, я не дивився ніколи на її зріст і популярність, я її взяв так же само, як Макдональдс, я її взяв завдяки дивідендам. Тут хоч і невеликі дивіденди, але це є топ компаній, які приносять часто і хороші дивіденди. Далі я брав, це є REIT, це є інвестиція в нерухомість. Мені взагалі думка про купівлю нерухомості як ще одного з додаткового пасивного доходу, хоча важко назвати нерухомість пасивним доходом, так як треба все одно дивитися, ну, потрібно робити ремонти, амортизація, зношення квартири, меблів і так далі. Це не є, так сказати, пасивний дохід, але інвестиція в нерухомість, так як вона у нас росте, тим більше у Львові, було би гарна ідея, але коштів мені не вистачає на інвестицію в нерухомість. Відповідно, що правильно, ми беремо акції, частки, інвестуємо в нерухомість частково. Тому ми взяли REIT. Наступна компанія це була не компанія, це були в мене фонди CHD, якщо я не помиляюся. Це є так же само у мене було, дайте пригадаю, S&P 500 я добирав разом з ними. Це з одного сектору, і я добирав, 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 добирав VTI. Це є якраз дивідендні та широкі ETF фонди, які мені, надіюся, забезпечать стабільне зростання ціни на акцію. І так як я вже казав на початку, S&P 500 приносить близько 10% приросту прибутку за акції, росту ціни акцій в рік. Тому маю надію на ці дві компанії також. Наступна акція, яку я купив, це є акція Nvidia. Вона спочатку коштувала $736 за акцію, зараз є велике падіння. Я докупляю для того, щоб хоча б трошки вирівняти Ціну попереднього купівлі, втрати, і якщо буде, відповідно, буде знову зріст до 700 доларів, в мене буде на цьому заробіток. Перший раз я купив на 15 доларів, зараз докупляв на 10 доларів. Чекаємо, що буде через рік, два, три. Наступну акцію, яку я докупив, це є Altria, це є MO позначка. Відповідно, я її купляв також завдяки дивідендам, і дивіденди вже досить в короткий час прийшли мені 73 центи, що є гарною позначкою, і плюс акція зросла на 3 долари. І останню акцію, яку я докупив, це була акція <clears throat> онлайн-платформи продажу Etsy. Відповідно, вона впала в ціні на 20 доларів. Я вирішив для осереднення ціни, для вирівняння ціни докупити також на 10 доларів акцій. Загалом у мене куплено на 20 доларів. І подивимося через рік-два, можливо, вона буде вже мені принесе знову ж таки прибуток. Загалом мені портфель подобається. Я б не сказав, що є багато втрат. З червоних не так багато клітинок. По кількостях акцій ми можемо побачити на наступних діаграмах. Можете зупинити собі на паузу відео, переглянути в відсотковому співвідношенні по кількості акцій, або ж коли ми проходили, дивіться собі, зупиняйте відео, проглядайте. По вкладених коштах я казав, для мене це буде номер один, це S&P 500 і фонди, які мають пасивний хороший прибуток річний, в яких можна впевнено надіятися і знати, що вони продовжать приносити мені прибуток. І загалом мій портфель зараз складає 1108 доларів. З них десь приблизно 20 доларів є прибутку, а потратив я 1087 доларів на закупівлю акцій, враховуючи комісію. Але не так добре є по криптовалюті. Я тут багато говорити не буду про криптовалюту, бо тому що в мене тут не було взагалі поповнень, крім долару USDT. І вони в мене всі є на стейкінгу. Відповідно, долари я поповнював. Останнє поповнення було на 4500 гривень. І сума вкладу в мене становила 200 доларів 49 центів, а сума прибутку станом на 23 грудня в мене складає 209 доларів суто по монеті USDT. Відповідно, знову ж таки, згадуємо наших любимих TikTok інфоциганів. Ось ця монетка, ця монетка і ось ці монетки були куплені завдяки нашим любимим інфоциганам і моїй тупості. Насправді, винен насправді я, а не якісь інфоцигани, тому що менше потрібно слухати їх, а <clears throat> розглядати і читати, аналізувати самі монети. В мене на то часу немає зараз, і відповідно мені не цікаво шукати, мені цікаво вкластись в пасив, тому криптовалюту я зараз не розглядаю. Якби я купив, відповідно, монети біткоін або хоча б BNB, або ефір, Були б гарні показники, можна було б щось показувати. Зараз мій портфель в криптовалюті складає мінус 30 доларів. І з'явилося через стейкінг, через лаунчпули, через аірдропи, з'явилося багато монет на маленькі суми, які мені не інтересно, але я записав для того, щоб показати загалом, як в мене зараз складається мій портфель. І переходимо до самого цікавого, це загальний вид мого портфелю, з чого він складається. Складається він з криптовалют, з Interactive Brokers брокерів і з ОВДП інвестованих коштів. Це якраз інвестовані кошти, які я не мав змоги поповнити Interactive Brokers через обмеження, і відповідно мені кудись треба було їх вкладати, щоб вони не стояли на місці, я відкладав їх на військові облігації. Тут насправді записана сума в доларах, але вони в мене зараз є відкладені в гривнях. Там є цікавіший відсоток. В ОВДП військових в валюті 4,3%, а в гривнях сягає близько 17,3%. Тому в мене йдуть надходження в гривнях, я переводжу станом актуальним курсу валют на даний момент, коли я планую знімати відео або ж знімаю відео. І записую тут актуальну суму. Зараз сума надходжень від ОВДП в мене вже складає 78 доларів, від Interactive Brokers сягає 20 доларів і криптовалюта в мене мінус 30 доларів. Загально портфель в мене на 2747 доларів. Насправді мені цікаво побачити, який портфель буде за 3 роки, за 5 років, за 10 років, якщо буде змога побачити звідти. Але ми ж оптимістично налаштовані, тому будемо бачити, наскільки в мене портфель збільшиться чи зменшиться протягом певного року. Ось і дійшло відео до кінця. Я хочу вас попросити написати в коментарях свою думку на рахунок мого вибору, на рахунок вибору інвестицій, акцій чи облігацій. Написати в коментарях, що ви маєте в своєму портфелі, або що би рекомендували мені ще докупити. Попереду буде ще багато інвестиційних історій, тому якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякую, всім па-па.